Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги. Ось така ось розпаковка лоту з аукціону Віоліті. Зараз швиденько розпакуємо, разом з вами глянемо, що я придбав. Ось. Кстати, цю річ я вже дуже давно хотів, в принципі, якби не то, що придбати, потримати в руках, всі неї розказують, кучу різних блогерів, всі розказують, показують. Ось. Я вирішив, вирішив придбати, ну, чесно говоря, собі в колекцію такий ось цікавий ніж. Тут ножи, ножи. Ви вже по опису відео знаєте, що тут у нас ножи. Так, быстренько відкрию. Так, я це і бачу. Ось. Ось такий ось ножичок. Супер запаковано. Зараз так хочу швиденько розпакувати, показати. Це у нас спеціальний садовий ніж. Чесно говоря, я думав, що він такий, чесно кажучи, вибачаюсь за мій такий ламаний український, чесно кажучи, я думав, що він набагато менше. От. Ось такий от ножичок. Треба загострити, бачу, загострює, заточується тільки в один вигляд. Чи користуватися буду, не знаю, але завжди хотів таку колекцію, можливо, і буду і користуватися, але треба його трохи заточити. Ну, такий прикольний ножичок. За шістдесят гривень, я думаю, це не сильно в нинішній час дорого. Так, ну і це у нас основне, основне, що я хотів замовити. Ага, чи він все в відкритому стані? Цікаво. Чому він в відкритому стані? Це у нас боцманський ніж. Таки цікаво, чому він в відкритому стані прийшов. А от за боцманський ніж, я думав, що буде більший. Щось він не сильно такий великий. Ну, я ж кажу, тримаю такі речі, такі речі перший раз в своєму житті. Да, є видно по ньому трошки такі ось нюанси. Да, треба. Ага, випала ця штучка, це вона зломана. Хоча вроді би як на відео показував, що він цілий. Ладненько, подивимось. Да, під реставрацію треба буде. О, да, уж. Да уж, да уж, да уж.
Ніж у нас виявився під реставрацію. Ось таким ось шипом. От. Таке ось у нас лезо. Це у нас вставляється, я так розумію, сюди. М-м- Да, трошки не таке уявляв його собі. Ладно, треба його буде підремонтувати. Цікаво, де можна знайти ось такі. Це всі це треба буде. Нічого, в інтернеті можна буде пошукати. Е, видно, що ні ножем користувалися. Ось. Е, ну, якось так, якось так, якось так. Ладненько, воно тут спеціально було, я так поняв, загнутим якимось. Здається, в мене було, то повинно було бути, бути він цілий, а не зламаний. Не знаю я. Подивимося фото. Ну, такі ось ножички придбали. От є клеймо. Може, ви і не побачили зразу. п'ятдесят перший рік. Да, шкода, що виламані ці. Нічого, я думаю, що можна буде спробувати відреставрувати. Так що в інтернеті подивимося. І буде все норм. На цьому наше відео завершено. Хто не підписався, підписуйтесь. Ставте вподобайки. От, і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.